Річка Амазонка. Велична назва та поважний вік 11 мільйонів років дає їй право на всесвітню популярність та захоплення. Вона є другою найдовшою річкою у світі, лише трохи поступаючись Нілу. Її називають найпотужнішою з усіх відомих річок, а береги – найкращими для спостереження за дикою природою. Річка Амазонка – цікаве і певною мірою містичне місце у всій Південній Америці. Вона живить найбільший тропічний ліс Землі. Завдяки їй живе та розвивається приголомшливе розмаїття флори та фауни. Дослідження річки тривають не одне століття, але досі Амазонка таємнича і сповнена загадок. Крім довжини, річка вражає своєю шириною, тому її нерідко називають річним морем. У низький сезон у різних ділянках ширина Амазонки становить від 1,5 до 10 кілометрів, а в сезон дощів ширина досягає 48 кілометрів. Повінь відбувається в період з червня до жовтня. Своєю назвою річка завдячує культурним знанням іспанського конкістадора Франциско де Орельяна. Відкриваючи американські землі в пошуках легендарного Ельдорадо, завойовник і його військо, перебуваючи на території Болівії біля гирла Амазонки, зазнали найжорстокішого нападу місцевих аборигенів, серед яких найбільш войовничими були жінки. Щойно відбившись від них, вразливий іспанець, який спочатку вирішив назвати річку своїм ім'ям, згадав давньогрецькі міфи, де описувався побут амазонок, відважних представниць прекрасної статі. Саме на їх честь де Орельян і назвав водоймище. У ХХ столітті Амазонка драматично боролася з Нілом за звання найдовшої річки світу. Відповідно до нових і нових підрахунків перемагала то вона, то африканський гігант. Тільки під кінець століття американські дослідники досягли консенсусу зі своїми єгипетськими колегами і визнали, Ніл все-таки довший, але Амазонка переганяє значно більше прісної води. На цьому суперечка закінчилася, але чи назавжди питання відкрите. Тим більше декілька років тому в Андах виявили гірський приплив, звідти, судячи з усього, і зростає Амазонка. А це додає їй ще енну кількість кілометрів, яких і так немало.
Якщо ліси – легені планети, то тропіки, що розкинулися вздовж Амазонки – суперстанція за кількістю кисню, що виробляється. Подумати лише, більше 20% усього повітря світу з'являється саме тут. Та й взагалі вся екосистема безцінна для нашої планети. Тому бездумна вирубка – глобальна проблема людства, яку обов'язково потрібно вирішити у 21 столітті. Говорячи про рекорди, не можна не згадати про те, що в басейні Амазонки на території Бразилії знаходиться найбільший річковий острів у світі – Маражо. Його площу можна порівняти з площею Швейцарії. Здається, ця гігантоманія поширюється на все, що пов'язане з Амазонкою. Серед унікальних рослин і тварин, що мешкають там, особливо виділяються латаття Вікторія Регія. Подумати тільки, їхнє листя в діаметрі досягає 3 метрів і може витримати до 50 кілограмів ваги. Серед тварин, що мешкають в самій річці або на сусідній території, зустрічаються і піраньї, і гепарди, і анаконди, але найнебезпечнішими вважаються різнобарвні жаби. Їх кілька видів, і один страшніший за інший. Отрути однієї особини вистачить на те, щоб убити кілька десятків людей за один раз. Тому місцеві жителі навіть близько не підійдуть до берега, не одягнувши товсті чоботи. Індіанські племена, що живуть поряд з Амазонкою, повністю не вивчені й досі. Все через те, що їхній спосіб життя дуже усамітнений, а місця проживання дуже важкодоступні навіть за наявності сучасного транспорту. Тим не менше, ці люди дуже цікаві. Взяти хоча б плем'я Марубо. Він має стародавній звичай – день і ніч, змінюючи один одного, з одинаковим ритмом стукати по барабану. Завдяки цьому у всього племені синхронізується пульс і всі мешканці почуваються одним цілим. Медики, які проводили дослідження, підтвердили той факт, що ритм серцебиття практично одинаковий, навіть якщо порівняти людей похилого віку та дітей. У 2011 році річка була визнана одним із 7 чудес природи. Між 65 та 145 мільйонами років тому річка Амазонка текла у бік Тихого океану, у протилежному напрямку тому, як вона тече сьогодні. Там, де сьогодні знаходиться гирло річки Амазонки, колись було високогір'я, через яке протікав Західний потік. Підйом Анд на заході змусив річку Амазонку повернути назад. У ній мешкають амазонські дельфіни. Амазонський дельфін, також відомий як рожевий дельфін або боуто, є один з 4 видів справжніх річкових дельфінів. На відміну від своїх побратимів, що мешкають в океані, річкові дельфіни живуть виключно в прісноводних середовищах проживання. Ґрунтуючись на скам'янілому дельфіні, виявленому в басейні Піско в Перу, амазонський дельфін, за оцінками, виник близько 18 мільйонів років тому.
Система річки Амазонки протікає через 9 країн Південної Америки. Вона плавно перетинає Еквадор, Колумбію та Венесуелу. Увійшовши до Бразилії, витікає з Атлантичного узбережжя. Її притоки перебувають у Болівії, Суринам, Гаяні та Французькій Гвіані. Басейн Амазонки вкриває 40% території Південної Америки. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.